Всім привіт, з вами Skinner, і ми починаємо бавитися у ігру Farming Simulator на карті Кілія. Так, ви бачите, що тут я вже купив техніку, тобто, ну, крім ось цього прицепу, він стандартний, він тут був вже на карті. Е, так, давайте почнемо з нововведень, які будуть у цьому летсплеї, тобто це я граю зараз на рулі. Також серії будуть по тридцять хвилин, тому що, ну, ви бачите на карту, які тут поля, тобто тут е, за двадцять хвилин просто ми можемо проїхати хіба з одного кутка карти на другу, і то я не впевнений, якщо їхати по дорогах. Так, тут у нас всі поля, вони є рівні, тобто тут ландшафту аж такого аж немає, хіба що ось нам тут потрібно їхати по дорогах, тому що, ну, між дорогами там е, гори. Гори, давайте тоді, давайте е, почнемо із техніки тоді. Ну, ось цей прицеп, тобто ви його бачили. Е, так, далі є ось такий ось е, джей сі бі. Один і другий там десь ще стоїть, тому що, ну, один трактор це замало. Тому я вирішив купити два. Також ось така ось велика сілка двадцять шість метрів, тобто тут для цих полів це якраз, тому що, ну, коштує вона недорого, та джей сі бі коштує дванадцять тисяч. Е, але вона дуже потрібна і вона працює без ніяких лагів. Також є стандартний оприскувач, тут був за сорок вісім тисяч, ну але він мені не подобається, тому що ми усе піднімаємо, а там той потрібно возити. Також ось така ось косилка для Джон Діра. У нас Джон Діра поки що немає, я думаю, що вона буде чіплятися до джей сі бі. Також ось такий ось прицеп для тварин, тому що у нас тут є три види тварин, і всі три види він перевозить, тобто це бройлери, свині і телята. Також ось такий ось МАЗ і прицеп до МАЗу, це із Простоквашино, просто я поміняв колір. І знаєте, я так вдало поміняв, тому що, ну, виглядає він досить таки стильно. Ще один такий же самий джей сі бі за дванадцять тисяч. І клас Lexion шістсот Т, здається. Ну і жатка найбільша, яка там була. Так, це все, здається. Так, це вся техніка, тобто. І в мене зараз сто одна тисяча, це тому що в нас кредиту сто тисяч, і граю я на середніх налаштуваннях. Так, зараз ми весь кредит віддаємо, у нас залишається тисяча сто сорок, але візьмемо ще п'ять тисяч кредиту, тобто, ну, основна у нас, е, основний заробіток у нас буде від бройлерів, іменно від бройлерів, тому що вони швидко розмножаються, дешево коштують і вони близько. Вони близько, тобто ви бачите, тут зразу біля ферми, а ось телята і свині, ми ними будемо займатися, але, ну, можливо, таки пізніше, тому що, ну, Е, їм вигідно через ціну, тому що зараз я вам покажу ціну їх. Так. Е, до речі, вони ось не так, як у Простоквашино виростають і ми їх продаємо. Ось бачите, тисяча чотириста поросятам, тисяча сто двадцять шість це є бройлери і тисяча шістсот один на телята. Е, так. Навіщо я розкладаю ось цю е, трубу? Так, ми зразу таки їдемо на шістнадцяте поле, воно у нас за-, засіяне, воно вже, воно вже зійшло. До речі, е, ось це м, бункери у нас там все по вісім тисяч, крім, е, крім пшениці і ячменю, тому що там е, по двадцять дев'ять, тому що ось у прицепах там ще було зерно. Так, там було такі ось два повних прицепи, ну, і я його скинув. І ще, ну і продав. Всю техніку, звісно ж, я продав, тому що, ну, крім е, ось цього, як він називається, е, грузового прицепу, який грузить е, траву, ось цю солому. Ось це я залишив, тому що ми будемо робити силос. Так, зараз нам трошки проблематично виїхати звідси. Так, давайте ми відчіпимо жатку. І зараз туди вийдемо. Ось так. Ну, в принципі, тут воно легко робиться, а ось на простоквашині мені довелось трошки з тим ще попрацювати. Коли ми до Дону жатку витягали. Так, і зрештки біля нас шістнадцяте поле, в нас ще є десяте, десяте побільше трошки. Ну, але бачите, що нас цих два поля, вони найменші. Загальна кількість полів тут, здається, двадцять один, тобто е, багато. І зразу таки я пропоную вам написати ціль для цієї карти, тому що, ну, якби карта велика, тут ми будемо заробляти великі гроші, тому що, ну, ось е, тринадцяте поле, бачите, яке воно мале, воно коштує триста тисяч. От триста тисяч, а оскільки коштує вже ось таке велике, я навіть, знаєте, представити собі не можу. Так, і давайте ми зразу ж таки працівника викликаємо, тому що сильно їхати я не збираюся. Так, а ми їдемо із сіялкою. Спочатку її заправимо. І їдемо на десяте поле, тому що ну, там у нас не засіяно. До речі, урожай на цій карті росте. Ось зараз в мене там, я подивлюся на налаштування, все правильно. Так, уїдання виключене, скорость сіння бистре, так? Е, урожай тут росте два з половиною дні на швидкому ось цьому режимі, на середньому там, ну, чотири, здається. Е, чотири дні. Так, ми тут загружаємо семена і удобрення. Так.
Загружаємо, зараз тут гроші у нас підуть, то... Е, так. Ось сіялка все ж таки, вона двадцять шість метрів, вона дуже багато захвачує, і вона, як, в неї дуже багато вміщається із тих е, насіння. І тому це добре, так. Ой, я ще, знаєш, знаєте, зовсім забув, що я граю на ролі і їжджу на клавіатурі, вже по привичці тут. Так, відкривайся. Також я тут поіграв вже приблизно десь так п'ять годин, записував я тут летсплей, але пізніше е, виявилося, що я загубив десь. Десь загубив е, перша і третя частина, тому мені доводиться перезаписувати. Тобто зараз, але це вже зовсім інша історія, тобто ми вже все заново це робимо. Так, тому що на YouTube я ще не викладав. Так, сімдесят один кілометр їде цей трактор, може їхати. Так, і в нас зараз три тисячі. Так, нам потрібно буде ще й бочку купити. А бочка вона також там дорога трохи. Так, ми... Ух, так, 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 так. Заносить на цьому тракторі, правда. Але звук я не хочу включати, тому що, ну, дуже гучний цей трактор і... Е, якби... Так, і якби я не хочу взагалі це робити. Так, а в нас тут... О, у нас тут, я знаю, якось робиться так, що ми... Ага, ось, через right shift, то правий shift, і ми можемо собі ось тут зробити щось. Давайте ми... Так, а це що? Так, давайте включимо. Ага, тобто ми ось так можемо, так? Так, давайте ми виключимо. Ей! Так, щось не, не в... нічого не робиться. Так, трошки забаговане. Так. Ух. Ну окей, нехай буде тоді. Ось так будемо їздити. Так, і куди там у нас дорога, а? Ось тут зараз нам повернути треба було. Так, ух, заносить, бачите. Заносить на швидкості, ясно, що це сімдесят кілометрів, а це ще й і фермер симулятор, тобто щоб не заносило, треба. Не знаю, що робити, як помало їздити. Так, у нас перший день, у нас на ікс один поставлена швидкість. Так. О, і давайте ми трошки повернемо. Трошки повернемо, тому що нам на десяте поле. Так, тут ми через... Е, ось це ніяк не...
розвернемо, тобто нам потрібно на клавіатурі, так? Ну, то думаю, що тут також буде працювати е, працівник. Так, давайте ми включимо Alt. Ну там вже тобі ще е, пшениці дев'яносто п'ять відсотків. Так, тут ми також, я так думаю, що посіємо пшеницю. Так. І що там всі, все добре. Так, ми на МАЗ. Давайте на МАЗ і зараз. Так, ось рушай. Чому я вирішив поставити на МАЗ? Ну, тому що, якби це була американська карта, то, звісно ж, я б не ставив МАЗ. А це Кілія, у нас це Україна, це Одеська область, я подивився в гуглі. Тому ось це був ще один такий плюс, щоб я записував цю карту, тому що я хотів якусь українську. І в мене був вибір між Львовом і усією Кілією, але я ще й до того хоч хотів якусь велику, знаєте, таку, щоб ніби в американській, знаєте, такі великі поля, щоб ми могли працювати на зарубіжній техніці. Так, ось це, значить, Кілія мені, значить, більше сподобалась. Так, зараз ми заберемо тоді тут, що будемо збирати солому. Так, але на рулі це буде трошки тяжко. Так, давайте ми ось так трошки поїздимо. Так, скільки там в нього влізає, а? Ось цей клас. Так, взяв я найдорожчий, тому що, ну, гроші були у нас. Тому що тут техніка була стандартна, вона взагалі. Там хіба ось два, е, два трактори були ось такі ось New Holland. Щось коштує за п'ятсот тисяч, здається. Чи скільки там, я не пам'ятаю точно вже. Так, тобто, і вони, ми їх продали, ми їх всіх на магазин давали. Щоб отримати десь там на двадцять відсотків чи скільки. Так, і давайте. Основна ціль я. Так, тобто основний заробіток у нас буде через бройлерів, тому що, ну, бройлери вони і близько, і вони швидко розмножуються. Хоча й коштують вони не дуже дорого, але ми їх зможемо багато штук перевозити. Так, ми десь купимо зразу ж таки п'ятсот штук, можливо. Так, дванадцять тонн, нормально. Так, давайте ми трошки ось так, на узбіччі встанемо. Щоб зараз не мішати ні комбайну, ні трактору, який тут буде е, збирати солому. Тобто е, тут солому у нас ми можемо її. О, так. Ну, ми її курям будемо давати, тобто нам багато тут не потрібно. Е, так, але нам Але я хочу її поставити ще й на склад, тому що ось там, де є в нас телята, всі свині, там в нас знаходиться ще й склад соломи, січки, силосу і трави. І це там ще е, і сіна ще. Ось. Так, тому ми там, напевно, що будемо возити, тому що тут назбирається більше, ніж один прицеп. Так, а кури. Ну, у нас ще курей нема, тому що ну, у нас е, грошей не так багато. Так, якось ось так ми. Давайте. Ось все збирає, все добре. Так, і подивимось, скільки з одного ось цього проїзду ми отримуємо солому. Досить непогано, знаєте. Десь так приблизно п'ять тонн. Ні? А більше, більше. Десь так шість, сім. Ось. Ну так, сім, сім тонн, можливо, сім з половиною. Аж вісім. Ого. Так, сорок відсотків зразу ж таки. Ой, це ми будемо довго їздити, а? Так. Це нам доведеться трошки довго їздити, ну нічого. Поїздимо заодно, я карту вам трошки покажу, хоча мені самому не завадило її подивитися. Тобто, ну, основну ціль я знаю, тобто, що нам потрібно робити. Тобто, я знаю, де завантажується вода, я, правда, не знаю, чи завантажиться вона в річці, ось там, бачите, біля річпорту, бойні, перекупщики, біля теплостанції, там протікає якась річка. Так, і ми можемо набрати, не знаю, напевно, що, ну, по логіці, біля котельні там є якесь, якесь озеро. Ну, і там ви бачите ось такий значок вода, там за плату ми беремо студні, тобто платимо гроші там комусь, не знаю, якомусь вуйкові, ну і він нам набирає воду. Так. Ось тут так це влаштовано, тобто на простоквашні в нас була вода безплатна, але ми нею аж так не користувалися, як тут будемо користуватися, тому що там всього лише свині, а тут ще і телята, ще й бройлери. Так, а, давайте. Тут, до речі, їм також потрібна вода. Так, завантажили, завантажили ми весь прицеп. Давайте ми трошки ось так е, сядемо. Так, і куди нам? Нам потрібно зараз ось там проїхати, так. Як, напевно, що біля чотирнадцятого поля. Тобто тут, як я вже казав, двадцять одне поле. Тобто два малих, сім, здається, середніх і решта все велике. Я так розумію, що середні в нас тут сімнадцяте, дев'ятнадцяте, тринадцяте, дванадцяте, п'яте, можливо, перше і друге. Можливо, шість сьоме, а рахується як середній. А решта вже вони якісь великі. Вони аж за дуже великі, я не знаю, як ми там будемо працювати, тому що, ну, доведеться ще купляти якусь пару комбайнів, пару ще тракторів, пару сіялок та й удобрі... удобрення. До речі, поля тут всі удобрені. Зразу ж таки. Так, але є одна така погана новина. Ми не можемо по них сіяти, коли ми їх не купили. Тобто, Е, ось це я надіявся, принаймні, що ми це можемо це, це робити, тому нам тоді б нам не довелося купляти взагалі жодне поле. Що ми б це все робили або самі, або курсплеєм. До речі, я пробував ще й курсплеєм сіяти, тобто він також не працює тут. Е, тобто, щоб сіяти. Так, хоча карта в описанні писала, що карта просто створена для курсплею. Ну, або для ось цієї се-, е, як це? Е, для мультиплеєру, тому що ось як я граю зараз один, то мені доведеться використовувати тут курсплей, тому що без нього ми тут будемо дуже довго кататися. Так, ось карта, вона трошки зміщена, це невеличкий мінус. Хоча, ну це можна, ми, можна і перетерпіти. До речі, ось силосні ями там вміщають шістсот тонн, тобто нам всього лиш навсього потрібно три ось такі ось прицепи туди завести, щоб ми могли накрити е, ось це, як це? Ух, як це називається? Силос, ось. Так. Ось, їдемо. Е, їдемо туди, і я так думаю, що я буду займатися іменно цією покосом. Так, там у нас вже лексіон. Так, ти вже закінчив? Невже? Та, а оцей кусочок хто буде доробляти, а? Так, щось хотів схитрити. Так, до речі, тут текстура, я так розумію, що змінена тільки для всієї е, почви. Бачите, тобто, що ось тут трошки відрізняється, а тут стандартно. Так, е, до речі, тут немає ніяких цих пеньків, грибів. Ну, автор це сказав тим, щоб оптимізація карти була набагато кращою, я йому за це вдячний, тому що комп'ютер у мене не найсильніший. Ну, а тобто, а карта, ви бачите, що тримається досить таки добре. Я надію, що на записі також. Ну, хоча я і записую, але все ж таки, ну, зараз десять еф пі ес, ну це таке, це якось не... Так, зараз я не можу тут, правда, нормально під'їхати. Так, ось. Ось так, ну, але це тут просто модовська, модівська ще є ось ця техніка, якби на стандартній, так взагалі. Ось як тільки я пересів на джей сі бі і з ось цим прицепом, так зразу ж таки піднялося на п'ять еф пі ес. Так, і давайте ми їдемо. Їдемо заодно там і подивимося щось. Ух, так, там бачите, там ще й корови є, тим більше це ще й якийсь такий значок, який я досі не розібрався, що він означає, ну, я його вже десь бачив, це точно. Але ось де я не можу згадати, і що він означає, я також не можу згадати, тобто щось типу серця, ну, я так думаю, що це, можливо, бройлери, але бройлери в нас знаходяться біля ферми.
Так, біля ферми. Так, що там? Поїхав вже цей. А, ну зараз поїде, так. А, він вже поїхав в Лексіон. Там вісімдесят відсотків пшениці у майже. Ну нічого. Так, з'їздимо. А з'їздимо ще раз, так. А чому я хочу наскладати трошки соломи, тому що... Ну, щоб був про запас, тому що... Якби соломи на... нам потрібно буде і для моносмісі. До речі, тут же не потрібно буде тюкувати її. Ні солому, ні траву, ні сіно. Так, давай. Ось розгружаємо. Так, і тут зразу ж таки нам показує, що збільшується, бачите, солома сім тонн вже. Так. Скільки тут трава, силос, кормосмісь, ще тут можна зберігати і навоз. І ще тут можна зберігати навоз. Тут ми загружаємо, зараз покажу. Ось тут зверху. Так, і давайте ми збігаємо. Подивимось, що це за завод такий ось. Так, правда, ось давайте я ліпше на клавіатурі пробіжусь так швидко. Через Shift, так, тут у нас що є? Якісь е, навіси чи що? Ну так, тобто тут ніякого виробництва там поки що немає. Так, а тут е, що у нас таке, а? Тут у нас нічого не підписано. А, тут у нас є елеватор. Так, елеватор. І можливо тут є якесь виробництво, а? Тому що, ну як, я не... Я не знаю точно, що тут є на карті якесь виробництво, можливо це... Все ж таки якесь е, і є. Можливо тут муку можна робити, а? Так, ну нічого поки що не видно тут. Е, так, ну це просто елеватор, а... Так, це в нас ваги. Так, ну а тут немає такого. Тобто тут просто точка вигрузки, але ось все ж таки там той значок щось мусить означати. Так, можливо, подивлюся пізніше тоді за кадром, що він означає. Так, тут на що? Тут нічого, так? О, тут у нас нічого. Ну добре, тоді пересідаємо, тобто. Він вже закінчив, тому давайте ми складемо цю жатку, е, цю сілку, кажу жатку. Так, і що там? Тут у нас також якесь. Е, тут на що тут тільки топливо, так?
Так, топливо. Тут скільки? сімдесят відсотків пшениці. Ну, зараз він тоді набере, давайте ми на цей джей сі бі пересядемо. І не знаю, давайте ми тоді все ж таки з'їздимо, я хотів просто перемістити е, на ферму ось цю техніку, ну, але давайте ми трошки поїздимо тут. Так що ми можемо щось брати. Не знаю що, ну. Будемо виясняти ще. Так, і їдемо ось так. Тут ми... Е, як ми можемо проїхатись? А, вісімдесят. Так, ну, в принципі, так як ми і їхали, то тут іншої дороги немає, хіба що якщо проїхатись трошки е, далі. Дайте ми це і зробимо. Е, біля... І проїдемо біля там, де ми набираємо воду. Я покажу вам, де це все робиться. Так, тому що, ну, час у нас ще є. Якби серія була далі, по двадцять хвилин тоді. Час у нас би катастрофічно бракувало просто. Так, і давайте так подивимось. Угу. Так, зараз ми. О, так. Навскосяк проїдемо через поле. Так, ну та подалі. Так, сто відсотків пшениці давайте ми заберемо тоді. Так, а ти ось так хочеш їхати. Але ти так тоді ще раз будеш їхати. А цього не потрібно. Так, ми краще його ось так поставимо. Так, більше ніж тридцять тонн от ми отримаємо із одного цього поля. Тобто, а з шістнадцяти там, здається, щось близько шістдесяти. шістдесяти тонн. Так, і за кадром, я так думаю, що ми, що ми б робили, а? Ну, в другій серії ми закупимо бройлерів. Будемо із бройлерами це робити все. Так, і потрібно буде, напевно, що продати трошки пшениці, можливо. Можливо, пшениці, можливо, ячменю. Напевно, що ячмінь ми продамо, тому що е, я хочу трошки пшениці назбирати. Тобто, я б хотів би, щоб взагалі кожної культури у нас було по пів, е, по п'ятсот тонн. А це також, можливо, буде у нас така ось ціль. Правда, її буде дуже легко досягти, крім кукурудзи, там, звісно ж. Тому що для кукурудзи нам окремо жатку. І для, ну, ось цих, як це називається, о, буряк і картопля. Тобто там вона також буде тяжко це зробити. Ну нічого, давайте попробуємо таке зробити.
Не знаю, але ви все одно цілі також напис... напишіть. Тому що, ну, це не основна ціль. Це так. Подивимося, чи зробимо це чи ні. Так, давайте трошки підійдемо. Знову ж таки, але вже прицепом. Так. Ну, загружай ось. Загружай все, добре? Так. У, і давайте ми пересядемо на ось цей джей сі бі і їдемо. Їдемо далі. Так. Хоча так би було набагато швидше. Але я хочу вам показати. Так. У, ну, можливо, знаєте, я що зроблю? Я просто, ну, по, по краях засію якусь культуру і подивимося. О, подивимося, так. Але нам її потрібно буде самому збирати. Можливо, ми знаєте, що зробимо? Засіємо якесь е, поле ось травою. То це також ми можемо таке зробити, щоб нам там більше, здається, всі трави дають, якщо ми покосили там, де ми засіяли. Тобто ми можемо це зробити дуже легко, тому що, ну, якби, ми по траві можемо ще сіяти, якщо ми їдемо, а вже по землі ні. Тому, можливо, ще й ми і таке зробимо. То засіємо тоді якесь таке ось поле, напевно, що о, подивимось, яке нам найбільш невигідне буде. Напевно, що це все ж таки двадцяте. Можливо, можливо, ну, перше там нерівне поле, тому ми його, напевно, що засіємо. Ось також бачите, що я це не сказав, ну, але ви його, ви це замітили, що поля майже всі рівні там. Ось, ось тут ми набираємо воду, загружаємо, набираємо. Так. Так, не та кнопка. Поля тут всі квадратні, всі прямокутні, тобто. Ну, це плюс, тому що тут ми не маємо ні автокомбайну, я спеціально його не встановлював, тому що, ну, я знаю, які тут поля, і я не хотів просто вже тоді вже тут автокомбайн, тому що він їде так е, по периметру кожен раз, і це дуже таки, м, ну, погано, знаєте. Так, ось тут ми повертаємо, це вже там видно нашу ферму. Ну, але ми їдемо збирати ще е, ось цю солому, але зараз ми вже так. Так, що там? Алексіон, а чому він зупинився? Так, зараз потрібно буде на нього пересісти і подивитися, що там за проблема. Так, тут його вже видно, до речі. Так, зараз доїжджаємо, закінчуємо серію, але я ще хочу подивитися на Лексіон. Так, у наступній серії ми будемо купляти вже бройлерів. Тобто візьмемо, напевно, що кредит для них. І нам потрібно буде ще й колонку купити, та ще й загрузити їм там всього, що потрібно. Але ще потрібно буде удобрити це поле і... Так, він не включений, напевно, що працівник, ну так. Працівник не впл-, не включений.
Так, і забирає все. Так, добре, і ну, це ось така ось вийшла серія, у нас такий ось легкий старт, тому що вся техніка в нас нова, вся техніка в нас добре працює, велика жатка, тобто велика сіялка, великий, о, велика удобрялка. Тобто, ну дійсно, чим вам не легкий старт, а? Ну і на цьому.